12 років суворого режиму. Саме такий вирок сьогодні почули діти, які пішли в перший клас. 1 вересня, День знань, канал New Resh. Ми розпочинаємо. Привіт, канал New Resh. Сьогодні ми святкуємо 1 вересня, і ми хочемо вас дізнатися, наскільки ви готові до навчання в школі. Отож, хлопці, давайте ми вам задамо кілька запитань, а ви нам попробуйте на них відповісти. І ми якраз узнаємо, наскільки ви готові до нового навчального року. Ну, давайте перше питання з географії. Скільки на планеті Земля океанів?
О, це до нього питання. Відповідай.
Що до мене?
Ну ти ж наш все.
Ну, Атлантичний, три цифр, то есть.
Ну, давайте, хто? Та може просто, чи скільки їх там, 5, 7, 10.
Шість.
6.
Шість.
Десь 6 приблизно, да?
Да.
Да.
А можеш назвати всі 6?
Та давайте.
Давай, Атлантичний,
А тихий, тихий,
Ага, один.
як називай?
тихий, потім індійський, да?
Поїхали. Ага, да.
Да. Вообще-то их 4, Витек.
Потім який ще?
<laughs> Да.
Чотири?
Ну ви поки 3 назвали.
Йо-моє, ну не знаю. Ну, і який там ще?
Давайте 6.
Ото є.
Сказала 6.
Ну він каже, що 6 може. Ну, давай ти назви 4, він ще 2 дозве.
Не, 4, да.
Та ні, їх всього 4.
Який там ще?
Ну, я ж 4.
Да.
Так, 4 чи 6?
Ну, бля, цього, бля.
4.
Біля чого?
Арктика, Арктика.
А, я думав, біля
Арктичний?
Отличный.
маркетопта може.
Не.
Ні, там нема.
<laughs> Арктичний.
Арктичний? Це який?
Да? Не знаю.
Ну, якийсь був такий, да?
Антоша, давай.
Да.
Питання.
Ну, це вже 4, в принципі, да. В принципі, хватить. 4 чи
Ну да.
Да,
6.
Північно-льодовитий,
4.
Це вже 5, да?
північно-льодовитий.
Да. От географії ми далекі.
Ну, не дуже, да?
Да.
Не, 4.
4, да?
Ви нас.
Північно-льодовитий, Атлантичний, Індійський, Тихий.
Да.
Да,
О, бач, правильно все.
О, молодець.
4, людина знає.
Ну, наступне питання по біології. Найпростіша тварина.
Найпростіше
Людина.
Да.
собака і кіт. <laughs> Найпростіше, це в кожному дворі є.
Ну да. Скільки океанів на планеті Земля?
Три.
Можете в штуках перезвати, а можете навіть назвати, якщо хочете.
Не знаю.
Ну, десь 3 приблизно, да? Десь приблизно 3, да?
У неї питайте, вона умна.
Наступне запитання по математиці. 2 плюс 2 помножити на 2.
6.
Молодець. Молодець, реально. Як потрібно гарно вчитися? Що для цього треба?
Сили.
Не зівати на уроці.
Що треба? Сили?
Сили.
Ну, фізичні чи моральні?
І те, і те.
Психологічні.
Логічні.
Таке не буває, звісно.
Щоб пережити.
Ну, психіка хороша должна бути.
Да.
Як ви відсвяткували сьогодні День знань?
Чудово.
Ви ходили в бібліотеку сьогодні, чи де ви його відсвяткували? Можливо, ви купили якусь книжку.
Ні. В канцелярію.
Давайте ще одне останнє питання, забув, до речі, останнє питання на логіку. Скажіть, чому в поїзді стоп-кран червоний, а в літаку стоп-кран синього кольору?
Ну, просто по логіці, синє небо, червоне. Я не знаю, якось де.
Ну, логічно, да, що?
Да.
А червоне чого в поїзді? Бо поїзд, що він?
Ні, рельси вони рожеві.
Рельси червоні, да?
Іскри, я не знаю.
Іскри, да? Ну, хто знає, да?
Хто знає?
Не знаєте, ну?
Ні.
Насправді в самольоті немає стоп-крана, це тільки в поїзді він буває.
А, ну.
Ну, я не знаю.
Ну, це ж таке. Ну, а тепер останнє, давайте ви передасте все-таки вітання своїм кращим вчителям, які вас найбільше всього навчили.
Сочувствую. 1 вересня.
Це прізвище вчителя, да?
Хорошо.
Прізвище сочувствуємо,
Ні, просто всім вчителям своїм сочувствуємо 1 вересня.
що їм...
Ну, це знаєте, на 1 вересня дарують квіти, да? І це як вітають, знаєте,
Що ви дарували на 1 квітня? На 1 вересня що ви дарували всім вчителям?
шоколад.
Шоколад.
Усім вчителям, да?
Ні. <laughs> Тільки деяким.
Одній.
Любимим, да?
Тобто ми її визначимо по її вазі, хто, кому ви дарували, да?
Любимим вчителям. Ні.
Ні.
Ні?
<laughs>
Просто от треба ж якось. Ну, квіти вони ж стоятимуть, зав'януть.
Да.
А шоколадку вона з'їсть і поправиться, правильно?
А шоколадка.
А потім хай ходить в спортзал або взагалі не ходить на заняття, да, до вас.
Да. Ні, ну якщо вона буде в міру шоколадку їсти, то вона не поправиться.
Найбільша пустеля в Європі. Де знаходиться?
Африка. Чи ні?
В Європі.
Тоді не знаю.
Не знаєте? Ну, вона знаходиться в Україні. Вона знаходиться в Україні в Херсонській області. Як виявилося, да.
Не знав, не знав, не знав.
Наступне запитання по математиці. 2 плюс 2 помножити на 2.
6.
Правильно. Наступне запитання давайте по біології.
Угу.
Найбільший орган людини.
Блін. Сейчас.
Ну, можете глянути на мене, ось я людина.
Скелет.
Як?
Скелет.
Скелет? Ні, не зовсім. А ну ще що, може ще таке. Саме більше в людини, що могло вирости.
Угу. Блін, щось в голові крутиться, но не помню.
Та ні, там нічого не. Ні, вроді, ну не крутиться. Воно всередині ще знає. А.
А, да. Угу.
Скажіть, а справжнє ім'я Лесі Українки?
Косач, Леся Косач.
Молодець, молодець, правильно. Ну і давайте ще одне, все-таки, щоб ви нам сподобалося. Останнє запитання. Коли все-таки народився Тарас Григорович Шевченко?
Ось цього я вам не скажу.
Ну і давайте останнє запитання, все-таки ми ще вас запитаємо, це по історії.
Ну.
Дітки такі прикольні, це ваші друзі.
Ні.
Зараз хай пройдуть. Останнє запитання по історії. Коли розпочалася Друга світова війна?
48.
Майже.
Во-во-во.
Хоча б там, я не знаю.
Може раніше.
Найби тоді 38. Я якось.
Ну, в принципі, добрий день.
Воно після канікул якось там.
Після канікул десь почалась війна, а закінчилась вже коли навчальний період теж закінчився.
Да. Да, закрили начальник.
Канал New Resh. Сьогодні ми знімаємо 1 вересня, День знань. Ви десь навчаєтесь?
Це ви. Уже ні.
Уже ні. Вигнали?
Да, я просто погано вчилась.
Давайте ми вас трішки поганяємо по шкільній програмі. Перше запитання з географії. Скільки областей в Україні?
Можна я піду?
Ну, приблизно.
4.
Десь так. Друге запитання. Скільки океанів на планеті Земля? Тоже 4, да?
4.
Я вже боюсь далі питати. Запитання по математиці. 2 плюс 2 помножити на 2.
8.
Точно?
Я просто математику погано знаю. Ладно, 6.
Запитання по хімії. Формула води.
А, H2O. О, спасибо.
О, H2O, правильно? Чи як? Чи просто H2O?
H2O, просто.
А, без О, H2O, да?
Да.
Угу. Справжнє ім'я Лесі Українки. Павло Тичина.
Павло. Я не знаю.
Сказав, да?
Я сказала, просто ви не почули.
А. У вас ще одне запитання по літературі. Ти літературу ж, ну, нормально знаєш, да?
Да, я вчилась на 2 бала.
На літературу тора, да? На літератора.
Да.
В Європі знаходиться де?
Решетилівці. Ну, наверное. Но я ще не уверена.
Де?
Спитайте в них.
Найбільша пустиня в Європі де знаходиться?
Якщо Сашко.
В Херсоні. Правильно! Олександр. В Херсоні.
Ти серйозно?
Да. От так воно случилося.
Блін, буду знати. Хорошо.
Ну і давайте ще одне запитання по географії.
Угу. А чи по
Столиця Сполучених Штатів Америки. Ну, давайте так. Столиця <laughs> України.
Київ?
Юху! Правильно! Тепер давайте з вами познайомимось. Вас звати Юля.
Юля.
Юля, хочете передати привіт усім своїм найкращим вчителям?
Ні. Не треба цього їм показувати.
Чи вчителів нам треба показувати, чи вчителям?
Ні, вчителям не треба показувати.
Вчителі, не дивіться, будь ласка, канал New Resh.
Та вони по-любому подивляться.
Так, подивляться прямо. Скажи, будь ласка, як ти сьогодні відсвяткуєш 1 вересня? День знань.
Це для мене вже не праздник.
Чого?
Я вже нікуди не йду, яка різниця.
Ну, ти сьогодні б хотіла якось відсвяткувати цей день? Ну, бо ось, наприклад, нам багато людей кажуть, що вони сьогодні відсвяткували це свято тим, що пішли в бібліотеку, купили нову книжку.
Прикольно їм.
Скільки областей в Україні?
Я не считала.
Ну приблизно хоча б. Ну, хто знає?
Ну, тисячі 2.
Тисячі 2 області, десь так, да?
Ну да.
А населення України скільки?
Не знаю.
Тисяч 3 десь.
Та ні, мільйона десь 3.
Ніхто знає. Хорошо, давайте запитання по математиці. Прості запитання по математиці.
О Боже.
2 плюс 2 помножити на 2.
8.
Хорошо, ну неправильно.
Чого?
То що 6.
2 плюс 2. Ну, 4 помножити на 2.
4, да? А помножити на 2, 8, да?
8.
А яка дія зразу робиться? Множення чи додавання?
А, додавай.
Давайте ще запитання, хімія у вас є чи немає?
Я її не вчу.
Не вчиш, взагалі не вчиш.
Взагалі не вчу.
Ну а хоча б формулу води знаєш?
H2O.
Молодець, бачиш, ти кажеш, що не знаєш. Так. Хлопці, привіт, канал New Resh. Сьогодні 1 вересня, вся Україна святкує День знань.
Привіт.
Сьогодні ми перевіряємо решетилян, наскільки вони розумні.
Даремно.
Думаєш?
Думаю.
Перше запитання по історії. Коли розпочалася Друга світова війна?
1 вересня 1939 року.
Правильно. Друге запитання по хімії.
Ніфіга собі.
Формула води.
H2.
H2O, да.
Правильно. Третє запитання по... Давайте спитаємо по математиці.
Ні.
2 плюс 2 помножити на 2.
6.
Правильно. Ну, блін, все правильно кажуть.
Все, ну блін.
А? Це люди.
Ви не тих обрали.
Ну, давай ще, може, якесь одне питання на логіку питання. Чому в поїзді стоп-кран червоного кольору, а в літаку синього? Питання на логічне мислення.
Валера, ти у нас логік.
Та то, що ну, світу немає, воно показується так просто, що.
Що він синій?
Ні, стоп. Ні, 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 почекай, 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 почекай.
Це на логіку питання.
Ну так як і в этом самому. Ниряєш так же само, допустим, він красний, нирнув.
Де стоп-кран? В літаку? В літаку?
Молодець, да. Молодець. Давайте познайомимося, як вас звати.
Олександр.
Олександр і Валерій.
Валера.
А як його звати?
Сергій і Віктор, да.
Сергій? Я знаю.
Решетиляни, знайомтеся, найрозумніші сьогодні хлопці Решетилівського району. Молодці, практично на всі запитання вони відповіли правильно.
Коли буде в ефірі?
Скоро.
Скоро.
Дивіться, ось такий зразок і бажаємо всім бути такими розумними, як ось ці хлопці.
Серега, скинеш ссылку.
Телефончик то в ефір сказати?
Можете сказати.
<laughs> Ладно, жартую.
Все, дякую. Перше питання. Перший президент України.
Понятно.
Почти вгадала.
Друге запитання з історії. Давай з якого предмета, якого ти знаєш. Скажи, який предмет, ми з того предмета запитаємо тебе. Трудове навчання. Що таке лобзик?
Понятно.
Ну, почти. Ну що ж, друзі, от ми перевірили знання відмінниці Решетилівської гімназії
Не скажу.
класний керівник.
Не скажу.
Чого ти не хочеш з нами спілкуватися? Ну що ж, друзі, дякуємо всім, хто дивиться наші програми, всім, хто участвує в них. Навчайтеся добре в школі. Решетилівська гімназія Forever.